Вітаю, малята! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив він червоні ягоди на горобині, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одне гроно ягідок, будь ласка. А горобина й каже: попроси вітра, він відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалася грона червоних ягід, упала на сніг. Їсть зайчик ягоди та дякує вітрові та горобині. Друзі, горобина рятує взимку від голоду не тільки зайчика, а й усіх пташок. А ще вона дуже і дуже красива. Ви тільки но погляньте, які яскраві в неї ягідки і як чудово вони виглядають під снігом. Тож сьогодні я пропоную вам зліпити засніжену гілочку горобини. Нам знадобиться пластилін червоного, коричневого та білого кольорів, стека та пів аркушу синього кольорового паперу. Спочатку зліпимо гілочку. Для цього відрізаємо невеличкий шматочок коричневого пластиліну, зігріваємо в долоньках та розкочуємо у ковбаску. Розташовуємо на папері та добре притискаємо пальчиками. А тепер зліпимо маленькі гілочки. Знов гріємо пластилін, розкочуємо у ковбаску та ділимо на 4 частини. А зараз черга ягідок. Відшипуючи невеличкі шматочки червоного пластиліну, скочуємо кульки та кріпимо їх до гілочок. А тепер зліпимо сніг. Відрізаємо шматочок білого пластиліну, зігріваємо у долоньках, розкочуємо у ковбаску та розташовуємо поверх гілочки та ягідок. І ось така засніжена гілочка горобини вийшла у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!